Людмила, ви сьогодні забираєте свій біомат додому, да? Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийняти рішення?
Чому? Тому що я ще ніби молода, але в мене вже, ну, давно вже плоскостопість.
А як це проявляється?
Гульки, ну, вже косточки на ногах вилізли, втомлюються швидко ноги, це дає на поясницю постійно болить. Але от, і от вирішила, що поки ще не найгірша стадія, якось підтримувати, покращувати, так.
А от які ваші були враження після першого використання біомата?
Ой, перший раз мені дуже було легко, просто мені дуже сподобалось. Да. Я стояла, кайфувала, посміхалась, а вже на другий день було, да, не так весело.
Да. А хто у вашій родині ще буде користуватись?
Ну, я живу зараз з сестрою і з батьком, ми будемо трьох.
Всі.
Да, і кота буде.
І кота, клас. Да, ви знаєте, що тварини дуже люблять тепло.
люблять тепло,
Да. Дивіться, зараз непростий час. Ви молода, є куди витрачати кошти, правильно?
Мгм.
Зараз непростий час, у нас війна. Чому вирішили придбати обладнання? Не шкода коштів?
Звичайно, не шкода, тому що, да, ще поки молода, поки, можливо, є якийсь шанс виправити, тому що я розумію, що це ж не буде краще, тільки буде гіршати, і через, ну, там, через декілька років взагалі, там, не знаю, можливо, не зможу ходити чи ще щось. Тому краще зарані потурбуватись, да, і профілактику, так.
А що від себе порекомендуєте людям, які думають, сумніваються, у яких такі самі проблеми, як у вас? Що їм потрібно зробити?
Ну, в першу чергу спробувати. Прийти в салон спробувати, тому що, ну, якби дійсно хтось сказав мені там: "Купи біомат", я б, <laughs> як ви кажете, почула б тільки ціну і все. А спробувати, тому що дійсно я от уже за декілька днів я відчула навіть на поясницю, наскільки легше, я відчула результат. От спробувати і тоді вже прийняти рішення.
Клас.
Да.
Дуже дякую. Клас.
І вам дякую.
Дякую, клас. Давайте поаплодуємо. І це вам.
Дякую.
За те, що ви прийняли правильне рішення.
Дякую.
І ці квіти від нас усіх, тому що завдяки вам люди можуть відвідати безкоштовно салони.
Ой, клас.
Завдяки вам ви робите великий вклад в нашу компанію, у свою інвестицію, у своє здоров'я. Тому це від нас усіх вам дуже велике дякую.
Дякую. Спасибо.
Дякую. Вам ми бажаємо гарних результатів. Да, ми будемо слідкувати за вашими результатами, зробимо ще снімок ноги, да, і щоб потім порівняти результати.